Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Нині я хочу поділитися з вами рецептом дуже добрих, давніх, смачних колачів. У нас воно називається кокосове. Ну або якщо його обваляти у горіхах, то можеш указати горіхове або горіхове. А так дивилася в інтернеті, що називають медові палочки у кокосі. Но я ділюся з вами тим рецептом, який у мене є в зошиті. Не якийсь із інтернету, бо ну, я ділюся тим, чим я, у чому я впевнена, і тими рецептами, які вже провірені роками. І хочу вам указати, що це на перший погляд здається, що такий простий колач. А й бо не дивлячись на те, що він простий, і всі колачі виходять неймовірно смачні, м'якисенькі, такі, що просто тануть у роті. Можна їх робити із кокосом, у кокос виваляти, можна так само із горіхами, помолоти грецькі горіхи та в них виваляти. І оба варіанти цих колачів получаються неймовірно смачні. До чаю, до кофе, до молока, до компоту, хоч до чого. Можеш на святковий стіл зробити або на такий простий там день десь іспекти. І я думаю, що вам ся і ці колачі полюблять. І особливо дуже любляться дітям. Я не знаю чого, але мої діти дуже люблять. Так що готуються вони дуже легко і дуже просто. І, і це в мене така невелика порція, казало бися. Я робила у формі тридцять п'ять на двадцять п'ять. І всі всі колачі, і це із одної порції, що із всякої порції доста й много виходить колачу. Так що лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, цукор, м'яке вершкове масло, мед. Можу взяти натуральний, а я взяла такий, що робила сама. Молоко, розпушувач і ванільний цукор. А тепер приступаю до роботи. У чашу міксера виливаю яйця, вершкове масло, я його розтопила, висипаю цукор, ванільний цукор, виливаю мед. Збиваю міксером так, аби ся цукор повністю розчинив.
Так, коли ся то все файно перемішало, тепер туди виливаю молоко і перемішую з молоком. У муку висипаю розпушувач, файно перемішаю. Мука в мене вже просіяна, я вам казала. Муку додаю у сю рідку масу. Ну ж і сяк висипати. Маленько сяк можу розмішати, аби не полетіла пак мука, коли ся включить міксер. А далі файно розмішаю міксером. Просто треба все файно перемішати до однорідності, та й все. Тісто у мене готове. Показую вам лишков, яка має бути консистенція тіста. Ну, все зробите по списку, і сяке у вас получить тістечко, видите? Готове тісто виливаю у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. Тепер його файно розрівнюю по всій формі, як ми кажемо, по всій тепші, бо було всюди рівномірно. Кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів і буду випікати до готовності. Режим випікання верх і низ. Пройшло двадцять п'ять хвилин і колач у мене готовий. Ну і бо час випікання залежить від вашої духовки, так що тут уже дивіться самі. Готовність провіряєте дерев'яну шпажку. Якщо вона суха, значить колач готовий. Колач я поклала на решітку, він у мене застив, краї я пообрізала і нарізала на всякі кусочки. Видите, воно все порізано на такі кусочки. А тепер роблю шоколадну глазурь. У горнець висипаю цукор, розчинну каву. Ну і бо кава то не обов'язково, то лише за бажанням. Виливаю воду, кладу на плиту і чекаю, аби ся цукор повністю розчинив. Цукор ся у мене повністю розчинив, і все почало кипіти, і все, забираю геть із огня. І нараз у горяче кладу масло вершкове і кладу какао.
І файно все розмішую до однорідності. Мається масло розтопити, какао ся розчинити і має стати файна однорідна глазурь. І ця глазурь має бути мало май рідка, як така, що ся зверху поливає колач, бо і все треба кожний кусочок обмакнути у сесю глазурь, і вона має бути така мало май рідковата, як звичайна, яку я поливаю зверху, наприклад, там на лілію або на спартак. Ну і все, шоколадна глазурь у мене готова. Дивіться, яка вона має бути. Дивіться, показую вам ложку, бо сяк має видно, коли ложку показую. І тепер кожний кусочок беру і обчиняю у шоколаді. Ото можеш робити руками, можеш вилкою, як собі хочете. Я то роблю руками, мені так май легко. Даю чуть-чуть, аби чоколада стекла, і кладу на тарілку або на поднос, на посудину. І сяк мені треба обчинити усі кусочки, кожний поокремо. Даю чуть-чуть, аби воно стекло, і кладу на поднос. Кожний кусочок я обваляла у шоколаді. Або може то якось ся інак каже, але неважливо. І сяк викладую на якусь посудину, аби із них шоколада мало чуть-чуть істекла, та й чуть-чуть, аби вона підсохла, не повністю, а й так маленько. Бо якщо нараз умокати уже усі колачі у кокос або у оріхи, та шоколад, коли такий мокрий, та він дуже сильно п'є кокос та й оріхи, так що кусочки, ну, колачі не будуть виглядати файно. А нам треба, аби вони були файні. І завжди я лишаю, бо вони постояли пару хвилин. Ну, і бо дуже важливо, щоб ця шоколада не повністю там засохла, щоб до неї оріхи та й кокос файно все то ліпило. Вижу, що шоколад уже чуть-чуть мало так май підсох, но не повністю, як я й казала. І тепер їх можеш уже обваляти у кокосі і оріхах. Тут у мене тут грецькі молоті оріхи і кокос. Та буду робити і такі, і такі. Ко які любить, такі наїсть. Ну, ми любимо всякі. А тепер вилку беру колач, кладу у оріхи і сухими руками обчиняю файно з усіх сторін. Ото дуже легко і просто. Нема нічого складного.
Май ладно, бо взяти таку тарілку, не сесе, як у мене така кругла, а й така мало овальна, продовгаста, або май було в ній міста, вать поднос якийсь, та так би май ладно зробити. Ну, й бо й сяк добре, я обчинила та й все. І дивіться, коли чоколада мало так чуть підсохла, та кокос на ню ся й мняє, та й оріхи, і воно, дивіться, воно файне, біле. Бо якби нараз чим им обчинила, та шоколада п'є кокос, що нараз би кокос став мокрий з усіх сторін, і воно би було таке нефайно би виглядало. А сяк вони і файні, і смачні колачі. Видите, як це все робить легко, нема нічого важкого. Колачі в мене готові, і я їх кладу у контейнер, який герметично закривається кришкою, і зберігаю їх у холодильнику. Вони м'якесенькі, смачні, так що спокійно можете робити. Хочу вам указати ще на рахунок глазурі. Там я вам написала, скільки треба какао, або ви дивите по консистенції глазурі, за те, що какао теж може бути різна. Комусь треба покласти мало майбільше, комусь май мало, так що там вже дивіться, така має бути рідковата глазурь. Так робіть, як показано на відео. Думаю, ви мене зрозуміли. А рецепт буде написаний у описі під відео, так як завжди. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!